Наступна доповідь Mykyta Molodyuk. Ризик нових компресійних переломів хребців у суміжних та віддалених сегментах після вертебропластики у хворих на дифузний остеопороз. Ретроспективний та проспективний аналіз. Будь ласка.
До вашої уваги тема доповіді «Ризик повторних компресійних переломів в суміжних та віддалених сегментах після вертебропластики у пацієнтів з дифузним остеопорозом». Це ретроспективний та проспективний аналіз наших результатів. Актуальність теми обумовлена тим, що 20% літнього населення нашої планети та 16% жінок у постменопаузі страждають від компресійних переломів хребців внаслідок остеопорозу. Пункційна вертебропластика характеризується своєю безпечністю та ефективністю. На відміну від консервативної терапії, вона забезпечує швидке полегшення больового синдрому, відновлення активності та ранню реабілітацію. В останні роки з'являється більше публікацій про ризик повторних переломів після вертебропластики. Він, за даними різних досліджень, сягає від 11 до майже 35%. Мета цього дослідження була ідентифікувати важливі фактори ризику повторних компресійних переломів після вертебропластики, проаналізувати її ефективність, знайти топографічні закономірності виникнення повторних переломів та оцінити структурні зміни та міжгрупові відмінності в параметрах хребта за допомогою аналізу спондилограм. Матеріали і методи дослідження. Ми провели метааналіз для виявлення факторів ризику. В нього було включено 20 досліджень. Аналіз проводився за алгоритмом Призма, використовувались також шкали Ньюкасла Оттава та Града. Фактори ризику, які ми досліджували, ви можете бачити на екрані. В аналіз ефективності вертебропластики було включено 553 пацієнта. Вони були розподілені на три групи. В першу групу включались пацієнти з одним переломом, в другу групу 2-3, в третю групу 4-5 переломів. Для аналізу топографічних закономірностей було використано дані 520 пацієнтів. Загалом було проліковано 1458 хребців, включає 596 в грудному відділі та 862 в поперековому відділі. Аналіз включав аналіз закономірностей, залежність місця вторинного перелому від розташування первинного та асоціативні правила. Аналіз спондилограм – це попередні дані дослідження, воно ще не завершено. На даному етапі ми проаналізували 22 пацієнта, включає 10 з повторними переломами. Параметри, які ми досліджували, також є на екрані.
Результати. Ключові фактори ризику, які ми виявили з допомогою метааналізу, це відсутність антиостеопоротичної терапії, витік кісткового цементу. Слід зауважити, що витік враховувався тільки в міжхребцевий простір, в диск. Низька МЩКТ, жіноча стать та похилий вік. Це таблиця оцінки відношення шансів та розміру ефекту та гетерогенність досліджень. Також оцінка загради цих ефектів. Ретроспективний аналіз результатів показав, що пацієнти в першій групі з одним переломом мали 88% успіху. За успіх ми вважали зменшення больового синдрому та активізацію хворого в цей же день під час вертебропластики. Натомість в третій групі, там де було 4-5 переломів, ми отримали лише 52% успішних результатів. Також в першій групі ми мали 24% повторних переломів, це 40 пацієнтів зі всіх, а в третій групі 44% зі всіх пацієнтів. На цьому графіку ви можете бачити співвідношення повторних переломів та задовільних результатів між групами. Топографічні закономірності, які нам вдалося знайти в своєму дослідженні і які були найбільш вагомі і підтверджені, це те, що за умови первинного перелому TH11 можливий перелом TH8, за умови первинного перелому TH7 наступні TH9, TH12 та L1, за умови TH12 можливий TH11, за умови L1 можливий TH12, L4 та L5. За умови TH10 можливі TH9 та TH11. На цих слайдах ви можете бачити всі закономірності, які ми знайшли та розмістили на малюнках. На цьому етапі аналізу рентгенограм ми порівняли дві групи до вертебропластики та після вертебропластики в зміні спінальних показників, та також зміни між ними. І провели кореляційний аналіз з виникненням повторних переломів і цими показниками. Це як ми проводили дослідження спондилограми і що ми міряли. Загальні висновки з метааналізу – це те, що антиостеопоротична терапія, вона дуже важлива в періоді після вертебропластики. Вона зменшує ризик на 40-50% повторних переломів. Потрібно мінімізувати витік кісткового цементу з технічних моментів. І потрібен постійний контроль МЩКТ з допомогою денситометрії. Ретроспективний аналіз показав, що ефективність вертебропластики зменшується з кількістю переломів. Рання інтервенція до 2 тижнів покращує результати з моменту перелому. Потрібен чіткий контроль пацієнтів третьої групи і те, що ризик повторних переломів зростає пропорціонально в залежності від їх первинної кількості. Топографічні закономірності показали, що в майбутньому можлива профілактична вертебропластика сегментів високого ризику. І майбутні дослідження повинні бути зорієнтовані на создання уніфікованої системи для прогнозування нових деформацій. Для цього потрібне біомеханічне дослідження, практична валідація та критична оцінка результатів. Аналіз спинальних параметрів на цьому етапі показав, що локальний кіфотичний кут, кут клиноподібності окремого хребця та передня компресія хребця може бути фактором ризику повторного перелому. І майбутнє дослідження – це біомеханічні моделі в змінах хребта. Дякую за увагу.
Микита, дякуємо за цікаву наукову доповідь.